Метелики перетворюються. Які ж вони гарні! Маруся спостерігала за тим, як пурхають метелики, і намагалася їх порахувати. Три, чотири, п'ять. А з цим що сталося? Він навіть не ворухнувся від обережного дотику. Мамо, зроби щось, ти ж чарівниця, хай він знову літає. Це неможливо, сказала мама. Метелики не оживають, вони перетворюються, така їхня природа. Ти ж знаєш, звідки вони беруться. Гусінь стає лялечкою, а лялечка – метеликом. А метелик часом не одразу й дізнаєшся, на що він перекинувся. Поглянь на свої кіски. Ось воно що. Як дівчинка сама не здогадалась, улюблена шпилька, метелик на волоссі. Сьогодні Маруся відвідує в лікарні свою бабусю, якій треба підремонтувати серце. Бабуся її обійняла однією рукою, бо на іншій тримались якісь крихітні крильця. «Що це?» – запитала дівчинка. «Метелик», – пояснила бабуся. «Медичний метелик. Через нього мені вводять ліки, щоб зайвий раз не травмувати судини». Після лікарні Маруся з мамою рушили до бібліотеки, і дівчинка на вулиці уважно роздивлялась довкола, намагаючись побачити метеликів. Ні, це не звичайна собі бібліотека, це волонтерський центр. Сюди Маруся з мамою приходять плести маскувальну сітку. Щоразу немов у вулик потрапляють. Цього разу поруч працювала жінка, на зап'ястку якої миготіло тату, комашка з крильцями. Жінка перехопила погляд дівчинки. «Це мені на згадку», – пояснила. «Я вже ніколи не буду такою, як до війни. Це метелик, символ перетворення, символ відродження». От сюди метелика треба, раз у раз вигукував хтось. Діти навипередки вихоплювали з коробки короткі стрічки і вив'язували маленькі бантики. У дітей це добре виходило, метелики з камуфляжу сідали на захисні сітки. Вдома Маруся почула, як мама розмовляє з татом по телефону. Які ще метелики в животі? Про що вони говорять? Мамо, що ти казала татові? Мама обійняла дівчинку, сказала, що люблю його і дуже скучаю.
Тато теж має кілька метеликів. Це зараз він у військовому однострої, а раніше святково убраний виходив на сцену до глядачів. У маминій мобілці багато таких фото, а татові концертні краватки чекають на нього у шухляді. Дівчинка дістала папір, олівці і замислилась. Метелики не зникають, вони перетворюються на турботу, захист, пам'ять, любов і надію. Маруся склала аркуш удвоє, наче метелик стулив паперові крильця. І тоді знову розгорнула і взяла до рук фломастери. Дорогий тато, повертайся чим швидше додому. Ми тебе дуже чекаємо.